Новий дубль, усім привіт! Повертаємося до проходження XCOM з модифікаціями, і нам взагалі не дають передихнути. Пройшло буквально два дні після минулої місії, де ми втратили двох бійців, і у нас нова місія на знищення ретранслятора. Щось мені дуже сильно здається, що я почну деякі місії ігнорувати. Я, звісно, дуже цього не хотів би, тому що буду втрачати цінний досвід, а також, напевно, можливості прокачки для бійців. Але, ну, втрати мені говорять про те, що, напевно, потрібно починати це робити. Ну, що ж, це буде пізніше. Поки що давайте намагатися проходити цю місію. Що в нас сталося за кадром? Та, в принципі, нічого там не сталося. Розчистили дві кімнати, зробили два-три дослідження, які ні на що не впливають практично, і усе. Поки що, що я думаю, нам потрібно бути дуже сильно обережним, тому що у нас тут є повітряні патрулі. Ем, Севич, я взагалі не зрозумів, що це таке, але я так розумію, будуть якісь додаткові вороги на місії і загін Екзальта. От загін Екзальта – це самий великий геморой, який є на цій місії. Я дуже сильно сподіваюся, що вони все-таки не з'являться і мені не доведеться з ними битися. Хоча, знаючи, що вони завжди з'являються, мої сподівання просто йдуть по одному місцю. Але нічого, нічого, ми будемо намагатися максимально відтягувати зустріч з ними. Назвемо це так. Поки що, поки що, поки що, що я бачу? Я бачу, що нам добиратися ще досить далеко, та ще й плюс до того я вже бачу один загін з ворогами. Але, думаю, нічого, ми з цим впораємося. Щось мені не подобається, що вони так близько підходять. Можемо одразу почати по них стріляти? Можемо, але навіщо? У нас гранати десь були. Чудово, чудово, чудово. Гранати нас і врятують. Зараз ми їм дамо маленький подаруночок. Ось так, от так, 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 так. Чудово. Усіх і одразу. Так воно, напевно, і буде. Ловіть, желешки. Я знаю, ви любите таку штуку. Чудово. І зараз ми будемо їх розстрілювати потрішки.
Та бачив я вас, бачив вже неодноразово. Давайте йдіть сюди. Рухайтесь, хлопці, рухайтесь. А в теорії, в теорії, тільки в теорії, а, одразу після того, як я їх відкрив, точніше, я себе розкрив, а, в нас повинен патруль Екзальта з'явитися. Я дуже сильно сподіваюся, що це так і буде, тому що я не хочу чекати його ще як мінімум дві-три, два-три ходи, тому що можуть ще загони якісь прийти з, з ворогів. А це, ну, взагалі нам не підходить. А, ти щитоносець, щитоносець, щитоносець. Ти можеш... Найкраще, що ти можеш, це кинути гранату. Давай так і зробимо. А вже інші будуть добивати їх. Так, чудово. Хто в нас є? У нас є ти. І в теорії, в теорії ти повинен влучити. Не сюди, наприклад, сюди. Так, сімдесят п'ять, давай. Молодченка. І снайпер. Снайпер поки що ні. А от ти поки що так. Чудово. Желе не залишилося, все желе ми з'їли. Але що мене цікавить, я не можу вистрілити по... Так, я не можу вистрілити по цьому от поганому чоловікові. А він може досить неприємні штуки нам зробити. М-м-м-м. Так, добре. Підходимо просто вперед і кидаємо йому гранату. Так, чудово. Один загін, один хід. Такими темпами ми повинні далі рухатися. М-м, снайпер, ти можеш одразу влучити по комусь? Можеш, але це не те, що я хотів би, тому що ти залишаєшся без укриття. М-м, гранати, до речі, але вони всі дуже далеко розбіглися. Вони дуже далеко розбіглися, і це мені ну нічим не допоможе. А, тоді рухайся вверх і спробуй постріляти по ось цьому. Ух ти, п'ять. Молодець. Молодець, щоб завжди так стріляв, було б взагалі ціни тобі ніякої. А далі, далі, далі. Далі навіть не знаю, що робити. Давай, напевно, ти.
В теорії, в теорії. Ось цей одразу піде до нас збли... на зближення. І ми його через Overwatch спробуємо забрати. А, а чистильщик все одно косий. Чистильщик косий, головна його проблема — це те, що він може або підпалити мене, причому дуже сильно підпалити, або ще одна проблема, що він може взяти і кинути гранати. Але я думаю, що з гранатами він поки що не буде спішити. Стоп, в нас є ракета. Ні, ракета ні. Ні, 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 ні. Ні в якому разі ракета нам не потрібна. А подавлення... До речі, а чому б і ні? Подавлення — це гарна ідея. Це дуже гарна ідея, але снайпер у нас ніяке місце не займає. Ну як ніяке місце займає? Ну прям ніяке-ніяке місце він займає. Йому треба було б щось краще. А ось ця хрінь мені взагалі не подобається. Так, снайпер. Ти кого бачиш? Ти бачиш екзальта. Але це нам особливо не допомагає. А, добре, гранати. Гранати нам теж нічого... А стоп, а чому нічого не дають? Гранати нам дають досить багато. Вони знімають броню і знищують укриття. І ми робимо одразу мінус двоє. Ну, їх, звісно, шестеро там, але мінус двоє — це теж непогано. А далі ти... Що з тобою робити? Зачекай. Е, кулеметник. Який кулеметник? Інженер. Інженер, друже інженер, я тебе дуже прошу. Прям настільки дуже, що ти навіть не уявляєш. Влуч куди потрібно. Майже. От майже можна було б набагато краще. Можна було б і набагато краще, але маємо, що маємо. Ти взагалі нікого не бачиш? О, ось так от ти екзальта одного побачиш. І ти бачиш саме того, що бачить снайпер. До речі, чому б і ні? Снайпер його і доб'є. Чудово, а тепер снайпер його буде добивати. Ось так. Тобто, ти вижив? Стазіс!
Ти ж що придумав? У мене немає слів, ну от як так можна? Я очікував на кращий результат, якщо чесно, від Overwatch, але нехай. Secure Bit. Я не впевнений, що він робить. Але давайте... Ладно, зачекаємо. А, гранати. Гранати це добре, але гранати добре, коли вони багато зносять. А ось ці гранати нам особливо нічого не знесуть. Ем, ну що ж, добре, хоч знімемо з нього броню. Чудово. Далі снайпер. Снайпер, що ти можеш? сто відсотків сюди, сто відсотків сюди. сто відсотків на біта і офіцер. М-м- Давайте ми біта поки що заігноримо, давайте офіцера. Я не впевнений, що той біт робить. Мені... Ну от як так? Ну їжак, ну йолки-палки. Ну я з тобою більше не розмовляю. Ти міг би якось, ну, більш точно стріляти. Так, тебе ми відводимо тоді. І знищуємо цього адвента. Молодець, влучив. Тебе ми переводимо вперед. Ти все одно під щитами. І що ми робимо? Біт, напевно, ні. Офіцер адвента сто відсотків ні. Ну давай біта. Може ти чотири дасиш? Молодець, молодець. Я не очікував такого, але ти молодець. Ем, далі, далі, далі. Стазис. Стоп, а ти ще під стазисом чи ні? Е, я не впевнений. Давай Overwatch просто. Просто Overwatch, тому що ти можеш бути під стазисом, і цей удар просто в нікуди піде. Поки що полікуємо, і я сподіваюся, хід ще є. Хід ще є, чудово. Спробуємо офіцера вилупити. Чи застанете? Ні. Ні-ні-ні. Пробуємо. п'ятдесят відсотків шанси є. Щось в мене з'явилося дуже велике бажання зробити ось так.
Ось це от мені взагалі не подобається. М-м, давайте, давайте, що ми зробимо? Гранату сюди. Влучив, молодець. А, далі перезарядка, і по кому ти будеш стріляти? А в тебе тільки одна ціль. Добре. Добре, далі. Далі ти. У тебе є сюди, є сюди, є сюди. Давай, напевно, сюди. Молодець, влучив. А, снайпер. Снайпер — це круто, щоб він вбив того всіх. А, ні, ні, ні. Ось тут от ти влучаєш ідеально. Молодець, молодець. І у нас залишився останній. Останній боєць, який у нас є. Ти приб'єш його чи ні? Два. В теорії ти повинен його прибити. Не його, а його. Давай, друже. Молодець, але це ніяк не прибирає ось це. Я звідси тікаю, мінус двоє. Мене це повністю не влаштовує. Беремо Overwatch на себе. Знову ж таки, як завжди, влучаєш. Снайпера також виводимо, тебе також виводимо, тебе також виводимо. Ну що, я ж казав, що проблема з перевищенням кількості людей на кораблі вирішиться сама по собі. От вона якраз і вирішилась. Хм, непогана білка. А, так, поки що, напевно, ми зачекаємо, доки всі відновляться, і не будемо, не будемо виконувати ніяких місій. Принаймні в цьому немає ніякого сенсу, тому що у мене усі поранені. А от яка у нас неприємність сталася? У нас почалась місія по зачистці. Я її проігнорував через те, що в мене не було бійців вільних. І просто ми втратили регіон Нова Арктика, і нам потрібно її по новій захоплювати.
Це дуже погано, це неймовірно погано для того, щоб проходити далі. Та ще й аватар рухається, я нічого зробити не можу. А, так, у нас нова, новий контракт. Не дуже зрозумів. О, що за контракт? Врятувати інженера. А кого ми можемо туди відправити? А, я зрозумів, ми поки що нікого туди відправити не можемо, бо це тільки проникнення. Давайте ми відправимо туди, напевно, мечника якогось. Так, ось цього мечника відправимо. І снайпера їжака ми не віддамо. А от якогось новачка відправити можна. Чудово. І двадцять п'ять саплая для того, щоб зменшити шанс. Так, шанс поранення. Чудово. Відправляємо, а в наступному відео ми, напевно, якраз і будемо їх рятувати.
Proving grounds are ready, Commander.
Uh, View Facility. Так, у нас є будівництво нове. Ми можемо вибрати проект, який ми будемо робити. Що ж? Що, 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 що ж ми будемо брати? Е, цікава штука, дуже цікава штука. Е, так, бомба заморожуюча. Ми поки що це усунемо, пропустимо. Е, нам треба скривач, відкривач черепів. Напевно, ми його і візьмемо, але після, після сокир. Я хочу взяти от сокири і я хочу взяти пістолета. Е, бомба також варіант, але, напевно, після них. Почнемо з сокир. Так, добре, добре, добре. Давайте ми тоді, знаєте, чим займемося? Ага, чим ми займемося? Ухиленням від ен ел о? Мені цікаво, чим це закінчиться? Штурмом чи не штурмом? Звісно ж, штурмом. Як же ж це може закінчитися чимось іншим? Ммм. Ну що тут зробиш?
Impossible! There's no damage to the engines. Unless... Must be using an electromagnetic pulse. If I can just bypass all this alien circuitry... Hold on. It's not accepting the transfer. Interface ready. The system is overriding my command. Right.
Emergency power online.
Someone get me a damage report.
We've got a problem.
Only one?
They've just dropped some sort of spike outside. It's generating the same type of pulse that knocked us out of the sky.
They don't want us. They want the ship. Isn't there some way you can override it?
Not from here. I can't get our engines online while it's out there.
Commander, we're gonna have to do this the old-fashioned way. Destroying that spike is our only chance at getting out of here. We can't let the aliens take this ship.
Що ж, на цьому ми сьогодні, напевно, і будемо закінчувати, тому що захист від ен ел о сто відсотків буде дуже довгим. Я впевнений, що туди збіжаться всі, і екзальти, і адвенти, і ще й обраний телепортується, як він любиться, в самий непідходящий момент. Тому на сьогодні це все. Побачимось в наступних серіях. З вами був Новий Дубль і усім гарного настрою!